Всім привіт! Сьогодні не про продукцію, про нашу продукцію Доктор Нона. Сьогодні я хочу так коротенько з вами побалакати, скільки води треба пити для здоров'я і так трошки про набряки. Ви знаєте, є такі люди, які страдають набряками, і вони чомусь враховують, що при такому стані води треба пити як можна менше. І що цікаво, що якщо вони перестають пити воду, то вони все одно ці набряки в них з'являються. Чому? Тому що наш організм, він такий, знаєте, цікава така машина, і якщо йому щось не додаєш, то він бере сам. Происходить це дуже просто. Якщо ми не п'ємо води, то організм її утримує в нашому організму, і вранці ми просипаємося і бачимо на лиці ті самі набряки. Тому воду потрібно пити ще по той причині, що якщо не пити воду, то кров наша робиться такою дуже густою, і це дуже погано для здоров'я, і тромби можуть бути, тому п'ємо воду, дорогі. І знаєте, я вам рекомендую такий питний режим зробити. Ну, по крайній мірі, я придержуюсь, стараюсь придержуватись його. Скажімо так, 8 годин, да, ви встали зранку, випили 2 стакана води, ну так, через кожні 2 години, 8 годин 2 стакана випили, потім в 10 годин 1 стакан, чередуємо, в 12 годин знову 2 стакана випиваємо, в 2 часа 1, в 4 часа знову 2 стакана, в 6 годин 1 стакан і в 8 1 стакан. Ну, такий питний режим, і що я хочу вам сказати, не напивайтеся, не пийте багато води на ніч, бо це не потрібно. Ну, якщо ми знаходимося вдома, то це дуже так просто зробити. Я для себе, знаєте, так, наливаю цю добову норму, денну норму в графін і ставлю його так на видному місці з чашечкою, кожні 2 часа там на кухню, да, заходжу і випиваю цю воду. Якщо працюєш там на роботі, то буває забуваєш, але така моя рекомендація, можна поставити собі таку підсказочку на телефон тихеньку і все ж таки цю воду пити, бо це потрібно для нас, для шкіри, для здоров'я. Так що п'ємо воду і не хворіємо. Всім пока!